Вже сьомий рік поспіль до Міжнародного дня музеїв навчальні заклади спільно з міською організацією ветеранів проводять конкурс музейної роботи «Виховуємо нащадків патріотів». Він передбачає огляд музеїв та музейних кімнат навчальних закладів та підприємств.
Сьогодні ми зібралися саме в школі двадцять шість, щоб підвести підсумки даного конкурсу. Запросивши на даний конкурс переможців міської акції «Пам'ять про перемогу», а саме авторів кращих відеороликів привітань ветеранів Великої Вітчизняної війни, які діти монтували і робили протягом року, а також переможців конкурсу пошуково-дослідницьких робіт з краєзнавства, присвячених історії Великої Вітчизняної війни на території нашого міста.
Учасники конкурсу – школярі від найменшого до найстаршого класів, писали пошуково-дослідницькі роботи, пов'язані з історією своєї родини, вулиці або мікрорайону в роки Великої Вітчизняної. Кількість сторінок не обмежувалась. У результаті організатори отримали сімдесят чотири цікаві та оригінальні роботи.
Я подготовила работу про моего прадедушку э, э, Реве- э, Ревенко э, Семене Кузьмиче. Ему вручили медаль за отвагу, за то, что он, э, когда повредили провод, он э, э, пополз э, и зажал его рукой, э, ну, чтобы возобновить связь. Его прикрыл друг, но друга э, э, убили, а его э, ранили в, э, в плечо.
Мы с ребятами создали ролик, э, называется он «Они сражались за Родину». Он был создан в поддержку ветеранов. Мы пытаемся помочь подбодрить тех людей, которые воевали за нас, за наше светлое будущее. Информацию брали сами, спрашивали у ветеранов, э, у них интервью брали.
Найкращими визнані сорок три роботи. Переможців конкурсу нагороджено грамотами, а також книгами від міської організації ветеранів.